Доброго здоров'я, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні коротенько поговоримо про ось такий набір ключів. Може, хтось шукає собі, хоче придбати. Це набір недорогий, бюджетний, коштує в районі вісімсот тисяч гривень. Я купив його близько двох років тому назад для домашніх потреб. І сьогодні можу зробити висновки по поводу цього інструмента. Потрібно його купляти, чи може щось докласти і купити дорожче. Сьогодні будемо коротенько розбиратися. Все покажу, розкажу і дам свої якісь рекомендації. Ну що, поїхали. Так, друзі, ось я розклав їх, щоб було вам добренько видно. Почнемо, як завжди, з коробочки. Завжди починаю з коробки будь-якого інструменту. Так, коробочка ось така пластикова, на таких пластикових отаких заглушечках. Ну, не знаю, поки воно тримається якось. Є ось така, типа таке вушечко, можна вішати його на стіну. Ну, у мене висить на стіні. Ось так. Така вона гнучка, але поки ще не відламалась, не знаю. Друзі, це не професійний інструмент, це для домашнього вжитку. Ну, може і використовувати можна десь там на С Т О, але не знаю, наскільки довго воно прослужить, да, якби. Так, ось воно відкривається на такій защолочці. Ось тут така пімпочка, воно защолкали собі і повісили на, на стінку десь кудись в гараж собі. Так, що у нас тут пише? Ключики шість на сім. Оці маленькі шість на сім. Далі вісім на дев'ять. Далі йде десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять сім, двадцять сім, тридцять, тридцять два на тридцять шість. Друзі. Ось такий набір ключів. Скільки у нас тут виходить? В компле-, штучок в комплекті. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Друзі, ось шістнадцять ключиків в комплекті. Що по поводу цієї коробочки хочу ще додати. Ви знаєте, я е, хотів купити е, набір ключів, там, де є такий, начебто такий коврик, да, він розгортається, і туди вставляється кожен ключ окремо. І туди вішається він на, сті-, на стінку вішається в гаражі. Собі засунули, типа, якби в карманчик той ключик та й все. І треба було все-таки було брати мені той коврик, друзі. Розкажу чому. Бачите, ось ці защолочки пластикові.
Бачите, вже починають відламуватись. Я розказую все, як дійсно є, друзі. Ці защолочки, ось вже одної нема защолочки. Ось друга защолочка відламалася. Тут ось одної нема. Цим ключам два роки буквально. Так що, якщо будете купляти щось таке подібне, ключі досить, в принципі, непогані. То якщо, друзі, будете щось подібне купувати, то купуйте краще в такому коврику, в такому тряп'яному чохлі, там, де ключик іде в кожну свою ніжку. Вставляється, ви собі повісили на стіну і буде, мабуть, буде якось надійніше. Бо ці пластикові штучки, бачите, вони вже повідламувалися, вже не знаю, надовго чи його хватить. Вже ключ випадає звідси. Так що, друзі, розказую, показую все, як є. До речі, ключі досить непогані. Ну, по поводу упаковки цієї, да, вона не дуже, друзі, практична. Ось так. Зараз складемо все докупки його. Та й будемо на цьому, друзі, закінчувати. Зробив такий коротенький ролик, коротенький огляд для тих людей, хто хоче щось таке подібне купити. В принципі, ключі досить непогані. Ну, оця, оця коробочка трошки, звісно, вона підвела. Ну, що ви хочете, друзі, це, це не дуже дорого. вісімсот-дев'ятсот гривень зараз вони коштують такі ключі. То, в принципі, на ту коробочку можна якби закрити очі. Ну все, друзі. Кому було цікаво, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Завжди буду радий новим, новим підписникам, новим коментарям. Кому було цікаво, ставте, ставте лайки. Всім пока, до зустрічі!